Зробити домашнє завдання своє, це проект. Це проект саме на захисну споруду. І ми по максимуму комунікуємо, щоб громада розробила, як то, наприклад, у відповідно Коротичі обрали таке місце, де саме таке укриття будується біля місцевої школи. Це опорний заклад освіти, але він буде охоплювати і частину населення, і сіль, тобто раду, яка там знаходиться, тобто поряд із цим, тому що в цьому населеному пункті немає жодного із укриттів в принципі. Тобто підвали власних будинків так є, але спеціалізованого укриття в вигляді захисної, ну, тобто споруди там немає в принципі. Звичайно, наше завдання у кожному населеному пункті зробити хоча б одне таке укриття, де є опорний заклад освіти. Однак маємо зробити проекти. Там, де фінансова спроможність тих чи інших громад не дозволяє цього, там ми робимо, звичайно, самостійно, там коштами обласного бюджету, там, де є обласні навчальні заклади тощо. І ось таких два укриття, це населений пункт безпосередньо Коротич, інше це Люботин, там, де є обласний заклад освіти. Це два нові, тобто проекти, вони досить масштабні, коштом приблизно по 80 мільйонів кожен, тому що це саме захисна там споруда, яка будується з нуля. І інші, там поряд із цим, більше 10 вони приводяться у належний стан, це саме протирадіаційні укриття, які ми маємо. Звичайно, маємо там працювати. Один там проект коштує приблизно від 1 мільйона до 2, до 3 навіть мільйонів, в залежності від місцевості, в залежності від того, як він робиться, або це, умовно кажучи, на відкритій там відповідно поверхні, або це реконструкція того приміщення, яке там, власне кажучи, є. Від цього залежить і вартість цього проекту. Наше завдання, я ж кажу, у нас вже їх є на наступний рік 18, але наше завдання, щоб їх було, умовно кажучи, 118, для того, щоб забезпечити надання безпечними там освітніми просторами.
Уточніть, будь ласка, оці два, коли вони будуть готові? Чи зможуть діти вже наступного року?
Я скажу так, на 90% вони будуть готові до кінця цього року. І десь січень-лютий, можливо березень, в залежності від, власне кажучи, погодних умов, ми вже будемо на завершальному етапі.
Дякую. Дозвольте, будь ласка, ще одне питання, яке не стосується цих укриттів. Це стосується мобільних груп полювання за